Діти вчаться розмовляти та спілкуватися, слухаючи світ навколо. Якщо дитина має порушення слуху, важливо забезпечити їй чути чітко та комфортно слова за допомогою оптимально підібраних слухових апаратів чи кохлеарних імплантів. Ось декілька порад, як розвивати мовленнєві та комунікативні навички дитини. Постійно перебувайте серед людей в звукомовленнєвому оточенні. Якомога більше спілкуйтеся, коментуйте, описуйте дії під час гри чи повсякденних занять Співайте. Розвивати мовлення допомагає перегляд мультиків, слухання української музики, пісень, ловіть момент. Слова, які цікавлять дитину тут і зараз, засвоюються швидше. І головне, потрібно, щоб дитина була в слухових апаратах чи кохлеарних імплантах протягом всього дня, знімаючи їх тільки на час сну. Це все допоможе дитині чути та спілкуватися. Успіхів вам та вашій дитині!